Започаткували з нашими колегами зі «Слуги народу» ветеранські змагання. Вони проходять зараз в різних, в різних містах, називаються «Сильні України». Вважаємо, що таким шляхом можемо через спорт повертати наших ветеранів, наших захисників, наших захисниць до цивільного життя.
Вітаю вас! Ми знаходимося зараз у місті Житомирі, де відбувається в рамках першого всеукраїнського туру «Сильні України» вже другий етап. І перший проходив, нагадую, у місті Полтава. Сьогодні ми тут. Представлено чотири інклюзивні види спорту. Стрільба з лука сьогодні показовим, ознайомчим. І далі три види спорту, в яких змагаються наші ветерани. Це аеробайк, концепт, веслування і жим лежачи на рази. Для чого ми це робимо? Тому що фізична культура і спорт являються одним з найкращих інструментів психологічної реабілітації та соціалізації ветеранів.
Даний захід взагалі це комплексний захід. Він було спланований ще давно в моїй голові, ще созрів, созрів починаючи з чотирнадцятого року, як перший раз оказався в зоні АТО. То наші військовослужбовці, як діючі, так і ветерани, особливо особи, які отримали інвалідність, повинні мати якусь фізичну та психологічну реабілітацію. Самі знаєте, що психологія і фізіологія дуже воно взаємопов'язано. Тому цей захід, ну, як, як єдиний, дуже хорошо розглядає військовослужбовців, знімає з них стрес. Тобто і плюс спілкування в колі своїх співслужбовців, ну, дуже об'єднує.
Хотів подякувати усім, хто долучився до такого прекрасного свята, свята спорту, який е, проводять в місті Житомирі. Насправді мені дуже приємно приймати участь в таких змаганнях. Також дивлюсь, наскільки ці змагання радують наших військовослужбовців. Усім висловлюю велику вдячність. Дуже дякую.
Будьте з нами та будьте сильними!